Протягом 9 тижнів 10 шалених пацанок намагались змінити своє життя у школі справжньої пані.
Боже мой.
Лише троє із них змогли дійти до фіналу і стати випускницями.
Осталась я.
І тільки Юлія Балаєва стала переможницею і отримала головний приз у розмірі 200 тисяч гривень. Міжнародна компанія «Augusta Maria», що спеціалізується на корпоративних та індивідуальних консультаціях у сфері культурної компетенції, зробила фіналісткам справді казковий подарунок.
Наш фонд запрошує вас відвідати Відень.
На дівчат чекають неймовірні віденські канікули. Вони вчитимуться благодійності, спілкуватимуться з аристократами та насолоджуватимуться мистецтвом.
Шикарно, по-моему, шикарно.
Клас! Взагалі все добре.
Сказать кому-нибудь данке, Hände hoch.
Неля, хай Гитлер, Гитлер капут.
Мы прилетаем в Австрию, ничего себе, родина Штрауса, родина Гитлера, чем черт не шутит.
Ну що, підемо до готелю.
Зітхаем. Good afternoon, guten Tag.
Какой 27?
328 номер. Юля?
Этот
Тут не написан номер.
А вот ту штуку ты не видишь, там номер написан?
Вот проводишь, типа.
О,
Ну, я, как всегда, занимаю самую крайнюю, самую удобную кровать. Ну, а чего это ты говоришь, что нет?
Мне пофиг, тогда я тут.
Почта, у нас почта, девочки.
Классный номер. Ой, класс.
Augusta Maria.
Ой, дай мені теж, будь ласка.
Augusta Maria рада вітати вас у культурному центрі Європи, Відні.
Під час вашого перебування у Відні на вас очікують зустрічі з представниками вищого світу Австрії, активними діячами культурної, політичної та благодійної сфер життя країни.
Шановні пані, тепер ви стали телезірками, відомими на всю Україну. Augusta Maria щиро сподівається, що ваше перебування у Відні стане корисним та незабутнім для вас досвідом. Щиро бажаємо вам навчитися витрачати в житті менше зусиль, отримуючи більше досягнень.
Маючи більше досягнень.
З повагою та найкращими побажаннями, Августа.
З повагою та найкращими Август.
Менше зусиль, більше досягнень.
Добрий день, дівчата!
Доброго дня!
Вітаю вас у Відні, вітаю у Відні, вітаю у Відні, у столиці європейської елегантності. Сьогодні на нас чекає невеличка екскурсія. Надбання, що ви отримаєте сьогодні, завтра і післязавтра, буде для вас дуже-дуже цікавими і дуже корисними в подальшому житті.
Відень пишається своїми традиціями. Збережені і доглянуті пам'ятки архітектури, чисті вулиці, привітні перехожі. Тут і справді можна на мить відчути себе у казці.
Дівчата, я хочу вам представити нашого гіда сьогодні. Це Анастасія Яновецька.
Вітаємо з дівчатами у Відні, в культурному центрі Європи, в культурній столиці Європи. Відень був заснований кельтськими племенами у 500 році до нашої ери. І це місце називалося Віндобона.
0,90 евро. Бесплатная газета. Проверка на честность. Я не буду играть в эту игру.
Мне нравится, что чистые улицы, мне нравится, что мусорные баки для раздельного сбора мусора. Вообще мне как-то нравится, что люди не плюют даже, они просто не плюют, так просто.
Дівчата, перед нами знаходиться найвідоміша опера світу – Віденська опера, Віденський оперний театр.
Хотела спросить, вот проблему алкоголизма, вот насколько она в Вене? Ходят вот такие вот, так сказать, не особо адекватные парниши, которых, не побоюсь этого слова, там, мужчины как бы.
Я думаю, это редкость.
Згадай про вовка, він і з'явиться. Варто було Вікторії про наболіле сказати, розпашілий від алкоголю юнак тут як тут.
Really?
You want to go with me for a coffee?
<laughs>
It's a strong fight. Coffee is beautiful, but it's not everything.
Yeah. Yeah.
Thank you very much.
Thank you very much. Thank you.
Have a nice day.
Yes. <laughs>
Як ми бачимо,
Да, проблема.
Люди тут привітні.
австрійці дуже привітні, дуже відкриті до спілкування. Дівчата, перед нами видатний австрійський Вурштельштан. Це місце, де продаються віденські ковбаски, віденські сосиски. Ви бачите, що воно знаходиться поблизу оперного театру. Дуже часто після опер пані в гарних довгих сукнях та пани у фраках підходять сюди, аби перекусити, адже опери та бали вони тривають 3, 4, 5 годин.
Выматывают, да.
Дійсно.
На тебя капает. Жуль, ну подвинь.
Что капает? Задолбали своей водой.
Я вважаю, що цей сорт ковбасок найсмачніший.
Нарешті і Юлі вдалося продемонструвати загальну ерудицію.
Восхищаємося, Йозеф, за великий реформатор. Це один з найвидатніших австрійських правителів в плані того, що він був найкрутіший реформатор. Але він помер, і всі його реформи відмінили.
Девушка-экскурсовод, она права? Или это влияние глинтвейна на воспаленный мозг украинский?
Она права.
Давай, Зубричук, оторвись.
А от я знаю, що ви займалися верховою їздою, так?
Да.
І вам це дуже сподобалось?
Віка навіть переможниця була в нас.
Да.
Прогулянка Віднем завершилась подорожжю на кареті.
А ще круто, що тут стільки готики, а в Києві від готики майже нічого. Ну, тобто, що там готика?
Дивіться далі після короткої перерви. Директор найвідомішої в Австрії школи танцю та гарних манер перевірить навички дівчат із віденського вальсу.
And left.
Я поняла, расслабься.
Шляхи до відступу перекриті.
Мне так жалко себя, когда я вытащили.
Чому вечеря з австрійськими аристократами стане для дівчат справжнім випробуванням? Лист нащадкам.
Будьте уважні і обережні, сідаючи у потяг від пацанки до панянки.
Що хочуть сказати випускниці наступному поколінню учениць школи?